Привіт, мої любі! Вже традиційно доповідаю про хід справ. Підготовка сценарію в розпалі. Матеріалу дуже, я б сказала, аж занадто багато і, на жаль, далеко не весь він якісний. Без міфів людям не цікаво, тому обов'язково мають бути присутні якісь інопланетяні, хоча все 300 разів досліджено, передосліджено і ніякої магії насправді там нема. Я вже знайшла помилку у підручнику, і причому в самому <laughs> початку, і причому таку тупу, що я думаю, що може це в них описка, або може це просто неуважність. Ну, потім з вами у відео посміємося разом. Я щось в печалі, бо TikTok ніяк мене не полюбить, я вже не знаю, чи то в мене такий нецікавий, нетікточний матеріал, чи то я така занудна, чи, ну, або він щось не розбереться, тому що він мене показує по всій Європі, як я бачу в статистиці, тільки не українцям. Якщо будете мене бачити у Тіктоці, обов'язково прошу підтримати, бо треба щось з цим робити, тому що щось я впала в розпуку. <laughs> Ладно, добре, ну це таке дрібниці. Лишаємося на зв'язку. Всім